Ліна Костенко. Страшні слова, коли вони мовчать. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмось.
Хтось ними плакав, мучився, болів, із них почав і ними же завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше.
Все повторялось: і краса, і потворність. Усе було: асфальти й спориші. Поезія — це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Ліна Костенко, "Між іншим". Коли буду я навіть сивою, і життя моє піде мрякою, я для тебе буду красивою, а для когось, може, й ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками, і боліла в мені іронія всіма ліктиками і галактиками. І не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа моя в люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному. Я просила в цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум: люди, будьте взаємно ввічливі. І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами: так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.
Ліна Костенко, "Шипшина важко віддає плоди". Шипшина важко віддає плоди, вона людей хапає за рукава. Вона кричить: "Людино, підожди, о, підожди, людино, будь ласкава".
Не всі, не всі, хоч ягідку облиш, одна пташина так мене просила. Я ж тут для всіх, а не для тебе лиш, і просто осінь щоб була красива.
Ліна Костенко, "Крила". А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари.
В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має.
Вони, ті крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У когось з вірності у коханні, у когось з вічного поривання.
У когось щирості до роботи, у когось щедрості на турботи, у когось з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.